Представтесь, будь ласка.
Смолінська Лідія Петрівна, 67 років.
З якими скаргами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
Звернулася, в мене була дуже сильна біль поперека, суглобів і тиск. Дуже високий тиск.
Якими методами ви лікувалися до звернення в лічницю сестер Похмурських і який був від того результат? Чи було полегшення?
Ну, я переважно більше таким медикаментозним не лікувалася, можна сказати.
Угу.
Якщо там був дуже високий тиск, таблеточку щоб збити цей тиск. А так я не лікувалася.
Угу.
А тут мені призначили лікування, яке мені, видно, дуже <laughs> ефективно помогло, і п'явочки, і масаж.
Угу. Які зараз, от у вас було, наприклад, нога, що це було? Важко йти по сходах, як воно боліло? Могли зігнути її чи ні?
Так, важко йти по сходах. Я зранку, як стану, мені тяжко розходити ту ногу. А зараз, от я вже, наприклад, замітила, що я скоріше йду, більше, в мене якийсь такий більший рух, живіший.
Угу. Що з тиском? В яких межах він коливався до лікування в лічниці сестер Похмурських і зараз як він коливається?
До лікування сестер ось тут в мене був і 180 на 110, ну різний, високий був тиск. А зараз в мене, я тільки почала лікуватися, в мене там був 140 на 100, на 90, 95, а зараз 130 на 80, ну різний такий, ну краще.
Угу. Так. І ще таки, скажіть, в нас аналізи були погані по нирках, ниркові проби. Чи відчували ви болі в попереку? Що зараз з тим болем помінялося?
Немає болі.
Чи є потіння, чи є слабість, бо це часто захворювання нирок супроводжує?
Ні, зараз я то не відчуваю. Мені здавалося, що я була дуже перемучена і хотіла якийсь такий, знаєте, як собі зробити відпочинок. І як почала ходити сюди, і ще та атмосфера теж лікує людей, бо дуже привітні всі масажисти, обслуговуючий персонал, дуже привітний.
Угу.
Дуже хочеться сюди йти і лікуватися.
І ще на рахунок масажу. Часто люди з високим тиском бояться йти на масаж, бо кажуть деякі лікарі, що там тиск підніметься більше.
Ні.
Як ви переносили масаж у нас?
Дуже прекрасно переносила, то неправда. Масаж нічого не має до тиску. Наоборот, краще.
Угу. Тобто, що тиск не підвищувався, а наоборот, легше стало.
Ні, легше, так.
Як от з головокружіннями, там мушки, шум у вас в ухах, як ще з тими симптомами?
Ви знаєте, в мене такого не було. Хіба як був дуже високий тиск, мені давало на очі, що я так би погано починала бачити. А таке, що в мене був шум, такого ж в мене не було.
Угу. А що зараз з тими на очі?
Нічого, краще мені, краще.
А додатково вам що призначили?
Ну, додатково мені треба в сауни ходити прогрівати своє <laughs> тіло.
Таке я.
І ви то і так любите. Так що підібрали таке лікування, яке підходить вам по духу ваших вподобаннях.
Так. Так.
Так, таке лікування вам сподобалося. І плюс гімнастику будете робити вдома.
Сподобалось. І плюс так, ну, <laughs> гімнастика не знаю, чи я буду виконувати, а остальне все мені дуже тут сподобалося.
Добре, чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Рекомендую. Рекомендую з першого дня, навіть від тої усмішки, як тебе зустріне <laughs> Наталя Мирославівна, все. І дуже, ну, дуже хороший лікар. Дуже.
Дякуємо вам.
Рекомендую звертатися до сестер Похмурських.
Дуже дякуємо вам за відгук.